Значить, називається ця наша приблуда дистанційний розміновувач. Так її назвав хазяїн. Наш працює простим принципом на відкручування. От катушечка, яка вставляється зверху на МВЧ. Вставляти треба так, в сторону відходу, щоб даний от важіль дивився в сторону відкручування. Тут в такому вигляді можна, в принципі, встановити, можна ще так покласти. Теж піде. Значить, далі що робиться? Значить, плюсики обозначені в сторону, куди ви будете тягнути. Спеціально зробили плюсики. От цю сторону, значить, тягнемо. Вставляємо далі оцю от приблуду. Важіль. Від цієї нашої катушки просовуємо сюди вірьовочку, цепляємо за основну вірьовку, якою ми будемо тягнути. От. Цепляємося. Залишаємо. І зразу, щоб не ходити 2, 3, 5 разів до міни, зразу цепляємо приблуду, гачок, щоб під час того, як відкрутиться сам підривач, зразу міну одним заходом потягнути. Він вставляється з другої сторони міни, це вже так понятно. Фіксується під міну, бачите, тут є гачки. Зуби, фіксується під міну, провертається і от він цепляється сам. Бажано оцей сам вірьовочку, яка буде витягувати саму міну, проложити чуть-чуть далі. Да, щоб не накрутило на сам важіль. Проложити чуть далі і так само зацепити за основну магістраль.
Контроль вузлик. Вузлик, вузлик. На цьому.
Що?
На вірьовці вузлик зав'язуй.
Нічого страшного, нічого страшного. Все в такому вигляді воно, як то кажуть, готове до розкручування. Зараз відходимо і подивимося, як воно працює.